13 листопада громада міста зібралась у храмі Покрови Божої Матері Української православної церкви Київського патріархата пом'янути отця Миколу Паукова. Звести молебен приїхав митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Єпіфаній.
Вітаємо вас на нашій білоцерківській землі. Просимо вас помолитися у святому храмі і благословити нас.
Розступайтеся.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший Владико, благослови.
Розступайтеся.
Священнейший владыко, и благослови. Тон деспоті, и архиерею Ефима и Господу помолимось. Нехай зрадіє душа твоя в Господі, що зодягнув тебе в ризу спасіння і в одежу радощів зодягнув тебе, як на жениха поклав на тебе вінець, і як невісту прикрасив тебе красою. Господу помолимось. Благословенний Бог наш, що вдягає благодать свою церкві Твою. Господу помолимось. Благословенний Бог наш, що під перізою небесною, покладає непорочною путь Твою, зміцнює ноги Твої ходою. Господу помолимось. Архієреї Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Прив'яжи мертві на стегна Твого сильної, силою Твоєю і красою Твоєю, і натяни луки встань і царюй, і я слідом за мною завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господу помолимось. Тож нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, щоб вони побачили добрі діла Твої і прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе, нехай скажуть про славу царства Твого і проповідають про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх і праведний у всіх.
Схиливши коліна, Господу помолимось. Господи,
Вселило вклав духа премудрості і благословив їх, дарував Соломонові широту і простір серця, і він збудував давній храм, а святим всехвальним апостолам і обновив благодать правдивої скинії, службу твоїми божественними і небесними дарами, чини його пристановищем волю його ними, зціленням пристрастей, захистом немічним, на бісі прогнання, щоб очі твої вдень і вночі відкриті були на нього, і щоб вуха твої слухали молитву тих, що зі страхом до тебе і побожністю до нього приходять і кличуть, всечесне і поклоніння достойне ім'я Твоє, і що вони попросять від тебе, і ти почуєш та найдивуєш.
заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Христосові, що вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх. Господи сил, Царю мій, Боже мій, блажені Його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сионські, бо там посилає Господь благословення і життя на віки віків. Пом'яни, Господи, на Бога Якова, ось ми почули про нього в Ефрафі, знайшли його на полях Яріма, ходімо в оселю його, поклонімося підніжжю ніг його.
Чіпається.
Воскресни, Господи, у спокій від хвиль моря, откровення Твої, вельми правдиві.
Все разом. Дошка не знімається. Обережно.
Дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господові, давав обітниці дому Бога Якова, не війду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам очам.
Я не виглядає сорочка.
Господи неба і землі, Ти невимовною премудрістю заснував Твою церкву святу і на образ ангельського служіння на небі встановив на землі священичий чин. Ти, владико великодарний, прийми нині нас, що молимось, не як достойних просити такого, але щоб показалася велич Твоєї благості, бо Ти не перестав многорізно чинити добро роду людському, Ти дав нам основу благодіянь, пришестя в тілі єдинородного Сина Твого, що явився на землі і, засяявши світлом спасіння сущим у темряві, приніс себе в жертву за нас і став очищенням для усього світу, вчинивши нас спільниками свого воскресіння, і Він, вознісшись на небо, зодягнув своїх учеників і апостолів.
Митрополиту Переяслав-Хмельницькому і Білоцерківському, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності її, настоятелю та парафіянам, фундаторам, будівничим та жертводавцям святого храму цього, всьому всечесному собору цьому. Слава Господу, Високопреосвященніший владико, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас.
Філарета і владику нашого, пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимось. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Станьмо побожно.
Благослови, Високопреосвященніший владико, святих духів, і віки віків. Амінь.